Книга Ездри, глава 1. А першого року Кіра, царя Перського, щоб сповнилось слово Господнє, проречене устами Єреміїними, збудив Господь духа Кіра, царя Перського, і він оголосив по всьому царству своєму, а також на письмі, говорячи: так говорить Кір, цар Перський: усі земні царства дав мені Господь Бог Небесний, і він наказав мені збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто між вами з усього його народу, нехай буде Бог його з ним, і нехай він будує дім Господа Бога Ізраїлевого. Це той Бог, що в Єрусалимі. А кожному позосталому по всіх тих містах, хто мешкає там, нехай допоможуть йому люди його місця сріблом, і золотом, і маєтком, і худобою, з добровільною жертвою для дому Божого, що в Єрусалимі. І повставали голови батьківських родів Юди та Веніямина, і священники, і левити, аж до всякого, що Бог збудив духа його, щоб піти будувати дім Господа, що в Єрусалимі. А все їхнє довкілля зміцнило їм руки речами срібними та золотими, маєтком і худобою, і коштовностями, окрім того, що хто пожертвував був добровільно. А цар Кір повиносив речі Господнього дому, які забрав був Навуходоносор в Єрусалимі, і дав їх додому Бога свого, і повиносив їх Кір цар Перський рукою скарбника Мітредата, а той відрахував їх Шешбацарові, юдиному начальникові. І оце їхнє число: мисок золотих 30, мисок срібних 1000, ножів 29, келіхів золотих 30, келіхів срібних подвійних 410, посуду іншого 1000. Усього золотого і срібного посуду 5400. Усе це завіз Шешбацар, коли вигнанці верталися з Вавилону до Єрусалиму. Амінь.